Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Смерть дитини на руках у батьків і порушення під час виборчого процесу. Про це та інше далі. На Тернопільщині дитина померла на руках у батьків. В день трагедії дев'ятирічний хлопчик додому зі школи повернувся швидше. Він пообідав і ліг відпочити. До кімнати зайшов ще один син і побачив, що його брат втрачає свідомість. Батько викликав швидку і почав приводити до свідомості власну дитину. Але все марно. Загиблий хлопчик – середущий син родини. За попередньою інформацією, школяр у лютому перехворів на ГРВІ, а останніх 2 дні скаржився на головні болі. Через що саме загинув дев'ятирічний школяр, встановить судово-медична експертиза. Одне кримінальне провадження і 20 адмінматеріалів. У поліції Тернопільщини розповіли про порушення виборчого процесу. Кажуть, отримали від громадян близько 60 звернень. Більшість з них стосується неналежного оформлення зовнішньої реклами. Чимало звернень правоохоронці отримали щодо підкупу виборців, але вони не підтвердились. У Тернопільській області розпочали лише одне кримінальне провадження. Воно стосується виклику, який отримав тернополянин. За голос виборця чоловіку обіцяли 500 гривень до виборів і 500 після голосування. У поліції кажуть, за короткий період часу з цього ж номера такі ж пропозиції отримали близько 9 тисяч людей.
Звичайно, що в телефонному режимі, скоріш за все, що ніхто нікого не підкупляв, але це робилося для дискредитації кандидата в президенти. Ну, це наше первинне враження. Звичайно, ми проводимо розслідування.
Автозлодії вкрали із машин тернополян майже мільйон гривень. За добу зловмисники обікрали двох краян. Автовласники залишали в салонах свого транспорту кругленькі суми, а коли повертались, в їхній автівці грошей вже не було. Лише пошкоджені від рук злодіїв машини. Зловмисники викрали з однієї з іномарок понад 80, а з іншої 15 тисяч гривень. Правоохоронці кажуть, зловмисники – це, як правило, наркозалежні, які шукають швидкої наживи. Тому, аби не спокушати їх на чергову крадіжку, дотримуйтеся елементарних правил. Не залишайте вночі автомобілі в неосвітлених районах, не залишайте машину на тривалий час без нагляду в місцях великого скупчення транспорту і ніколи не залишайте в салоні документи і цінні речі.
У патрульній поліції триває набір. Приєднуйтесь до команди правоохоронців, якщо вам від 20 до 40 років. У вас є повна загальна середня або вища освіта, водійське посвідчення категорії «Б» і бажання стояти на сторожі порядку міста. Птах украв у покупця гроші. Це сталося, коли жінка якраз розраховувалася на касі супермаркету. Вона поставила гроші на прилавок, а пернатий і скористався нагодою. Вкрав готівку. Позитивного вам настрою! Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!